Понад п'ять тисяч ужгородців хворіють на цукровий діабет. сімсот із них потребує інсулінових препаратів, дві з половиною тисячі лікуються таблетками. Наразі видача цих медикаментів відбувається особисто від ендокринолога у медичному закладі. Пацієнт їх отримує щомісяця безкоштовно. З квітня дві тисячі сімнадцятого року повинна запрацювати програма реімбурсації. Це передбачає відшкодування коштів за ліки, які пацієнт купує в аптеці за рецептом лікаря. Це полегшить роботу медичного персоналу та зробить процедуру прозорою. Перелік ліків, які відшкодовуватимуться повністю та частково, Міністерство охорони здоров'я вже опублікувало на сайті.
І е, інсуліни є різні види. Є вітчизняні, вони відшкодовуються стопроцентно. Є аналоги, це дорогі інсуліни, вони відшкодовуються стопроцентно тільки для вагітних, студентів і інвалідів. Всі інші пацієнти, які на аналог і хочуть залишатися на них, будуть частково оплачувати їх.
Для точного введення кількості хворих у медичних закладах мають сформувати спеціальний реєстр. Рецепти повинні видаватися лише у друкованому вигляді.
Цей рецепт за допомогою принтера видруковується, дається пацієнту на руки, і пацієнт з цим рецептом іде в аптеку. Аптечні працівники так само дістають з міністерства доступ до цієї єдиної системи електронної. Вони будуть вносити інформацію щодо відпущеного рецепта, щодо кількості коштів, які підлягають відшкодуванню.
В Ужгородській поліклініці дані про пацієнтів із карток у комп'ютер перенесли ще у минулому році, а принтера, щоб роздрукувати рецепти для хворих, ще не закупили. Не підписані в місті та загалом в області і договори з аптеками, які видаватимуть ліки. Незавершений процес із розподілом коштів. Розпочатися пілотний проект має вже з квітня. У рамках проекту відшкодування коштів передбачене також для гіпертоніків та астматиків.